Друзі, привіт! Ви на каналі ПравдаВетерана. Давайте розберемо сьогодні, що у нас відбувається на Сіверському напрямку і які бої йдуть за цей населений пункт. Так, що мені тут хлопці писали, що я понакидував. Дуже цікава є інформація. Так, саме місто Сіверськ. Ось ми позначимо, щоб було вам зрозуміло, де знаходиться. А також дуже цікаве ось це містечко і ось це містечко Дронівка. Так, третя армія так званого північного Лугандона зі взаємодією з двадцять п'ятою армією ще на початку вересня вони почали активні дії в районі Сіверська і розпочали зрізання ось цього, точніше, навіть не зрізання, а розширення цього плацдарму. Те, що ви бачите, Дронівка з сірим позначена, то ну, це не зовсім відповідає дійсності. Тут вже майже вся Дронівка зайнята кацапами і достатньо великій кількості. Бої тут ідуть такі нормальні, колосальні, там штурм за штурмом. Що відбувається ось тут? Ще раз помітимо. Третя армія питалася штурмувати ось цю річку Сіверський Донецьк. Але в них нічого не вийшло, бо щоб її штурмувати, форсувати, потрібно надвеликі сили. На даний час на цьому участку фронту в них цих сил нема. Плюс постійні обстріли наших хлопців, які обстрілюють що цей участок артилеристи, що саму Дронівку, що сам Сіверськ. І що ще важливо, це Діброва. Ось цей такий населений пункт, теж він дуже цікавий. Тут знаходиться другий ешелон третьої армії. Цей другий ешелон повірив в себе, побачив, що перший ешелон рухається майже без якихось препятствий, робить такий клінчик. І наші військові зі сторони Ямпіля почали робити невеличкий клін ось в цей фланг. І що становиться дуже цікаво, поки другий ешелон з Діброва почав наступ на допомогу до першого ешелону, хлопці наші, які знаходяться в Дронівці, почали активно вести бої за саме населене містечко, ось це, і просуватися невеличкими групками в напрямку Діброва. Тобто, що вони зробили? Вони зробили собі таку кіл-зону. Тобто, залишили вигідні рубежі, і зараз наші хлопці почали заходити їм во фланги ось сюди. Ну, це поки що це Д Р Г. Тут зрозуміло, що у нас позначки немає, що це у нас або звільнене, або частково звільнене, або там сіра зона. Але ДРГшники тут дуже цікаво працюють і дуже багатенько вже у кацапів втрат. Це дуже багато вже в телеграм-каналах є, можна подивитися на, там, на кого ви підписані, іменно по участкам фронта, по, по Донецькому напрямку. Тому ситуація тут цікавенько розвивається. Я думаю, що в наших е, хлопців хватить вміння і зусиль все-таки ось цей участочок їм вдарити, зрізати і повернути їх обратно. Поки вони будуть повертатися, ДРГшники наші зустрінуть їх ще ось в цьому напрямку. Це наше таке бажання, щоб воно так було. Бої, зрозуміло, зав'язуються тут достатньо серйозні, і щоб кацапам пробитися південніше цього напрямку, то їм зрозуміло, що мало того, що форсувати річку потрібно, ще пройти мінімум десь п'ять кілометрів. І зрозуміло по цій карті і по підтримці артилеристів, дроноводів, що цих варіантів в них майже нуль. Я вважаю, що такого результату вони на даний час, зрозуміло, що фронт міняється, все міняється, але тут на даний час в них варіантів нема ніяких. Ну а до того моменту сіверський гарнізон окупантів буде безперервно знищуватись до повної втрати їхньої боєздатності. Подивимося, що по цьому напрямку буде у нас цікавенького. Поїхали далі. Швиденько піднімемося до Куп'янська. Там особо розповідати зараз нема чого. Як і ожидалось, видно, що вуха зрізали, які я ще показував на предыдущому відео. Тут у нас були такі вушка зроблені, кацап'йо ще тут сиділо. І зараз ці вуха вже зрізали. Оточення, яке там залишилось е, з кацапів, майже взяте в такий невеличкий мішечок. І зараз наші скандрашівки розвивають наступ на цей напрямок, який для нас не менш важливий, чим саме звільнення міста Куп'янська. Зрозуміло, що на цій ділянці фронту ще бої не завершені, але й зрозуміло так, що окупанти принижені і вони будуть готувати відповідь. Ну, якщо знайдуть ще одних самогубців, таких самих. Спостерігаємо за цим участком. Давайте подивимося, що у нас робиться на Гуляйполе і Покровському напрямку. Теж достатньо гаряченький фронт. І багато чого цікавого тут у нас трапляється. Загальна ситуація тут така, що у противника видно вже втому. Що я маю на увазі, це нема ніякого просування. Вони завмерли даже на Мирнограді і на Світлому. Безповоротні втрати в них ростуть швидше, ніж саме просування. Темп самого наступу, зрозуміло, що в них із цих втрат впав, і цілі з'єднання втратили свою боєздатність. І ворог перейшов від активного наступу до того, що просто тримає удар від наших захисників. І що цікаво, резерви, які знаходились ось в цьому кружечку поміченому, перестали бути резервами. Їх більше вже не зберігають для потрібного моменту, а починають кидати їх в цю ж м'ясорубку. Тобто це означає те, що перша лінія наступу в них видохлась. І це вони роблять просто для того, щоб не втратити контакт з самим фронтом. І щоб ви зрозуміли, ворог продовжує витрачати особовий склад не тому, що не бачать рішення, а вони вже не можуть зупинитися. Бо якщо і вони зараз зупиняться, вони получать зараз такий контрудар, що просто посипеться і вся їхня велич і міф про взяття Покровська. Ще тут дуже цікава інформація, сімдесят шосту десантну дивізію реально кинули в цю топку. А двісті тридцять четвертий Псковський десант мав поставити крапку на взятті Покровську і, наконець, завершити, що вони вже там чуть ли не все місто захватили. Ну і зрозуміло, що задум в них був дуже простий. Різкий тиск, нав'язати бій, притиснути З С У, змусити втратити позиції ось в цьому сірняку. А в результаті вони отримали навіть в таких умовах там дуже сильний туман, погода така, ну, не з приємних. І вони отримали від наших хлопців, артилеристів і дронщиків такої нормальної Ви поняли чого. І псковські десантники на цьому участку теж в телеграм-каналах розлітаються дуже багато, там прямо цілими колонами їх познищували. Так що, хто підписаний там на різні телеграм-канали, де можна викладати це відео там з розірваними частинами, то можете подивитись. Невеличкий підсумок такий. Оперативне завдання ворога провалене. Лінія бойового зіткнення на даний час стабілізувалась, оборонна операція З С У триває. Також цікаво ось цей напрямок. Це п'ятдесят перша армія кацапів. Вони, по суті, вже видохлись, і їхня мотивація – це тільки, що отут стоять загранотряди, кажуть, чеченці. Не знаю, наскільки це. І тут кажуть, що п'ятисотих, ті, хто, ну, у нас це називається С З Ч, в них СОЧ, самовільне залишення військової частини, скажімо так. Тут просто батальйонами тікають, бо просто не вистачає сил наступу на Мирноград. Хоча Мирноград зараз знаходиться, ну, майже в стані, що він паде. Так що за цей участочок наблюдаємо, дивимось, що тут буде цікавого. Далі будемо розглядати карту по цьому напрямку теж. Тепер подивимося, що у нас цікавого на Гуляйполе. Гуляйполе зараз це, скажімо так, Покровськ півроку назад. Тут дуже цікава теж інформація розвивається. Так, що мені тут написали хлопці? Е, так, ворог фактично кидає, ворог фактично кидає ділянку фронта до Іванівки, до Покровського і стягує три армії на вузьку ділянку. Тобто ось тут, на ось цьому участочку, я вважаю, що будуть дуже-дуже запеклі бої за цей участочок фронту. Але у нас тут є один невеличкий сюрприз, який я поки сказати не можу. Ну, в наступному відео я не знаю, як цей сюрприз, якщо він спрацює, я о ньому обов'язково розкажу. Але бої вже зрозуміло, що Гуляйполе, там воно вже стерте з лиця землі, бої вже в самому місці, там на окраїнах і в самому місці вже теж е, тримають. Но сам ось цей участочок, він дуже цікавий. Тут дуже багато скупчення особового складу кацапів. І для них є невеличкий сюрпризик. Поки промовчу. В них є така проблемка в тому, що ресурсів в них не вистачає на цей участок, на цей наступ. І особовий склад тут їхній гине швидше, ніж мають його поповнювати. Ну і по цьому участку фронта, як для мене, зрозуміло, що тут уже йдуть не якісь військові рішення, а політичні, бо потрібно якісь медійні перемоги дуже швидко надати після втрати Куп'янська, непросування в Покровському напрямку, проблеми з Сіверськом, а також те, що в них почали вже третій тиждень падати темпи. Так, зрозуміло, що тактичні атаки в них тривають, але без якогось розвитку. І мета цього їхнього виходу, що ну, по всім цим трьом напрямкам, це вже не військовий маневр, а такий тупо лобовий пролом. По напрямку Гуляйполе на, іменно на оперативному рівні, цей напрямок ворог, ну майже, скажімо так, вже програв. І їм критично потрібна оперативна пауза. Ну і зрозуміло, що якщо вони таким темпом почнуть просуватися, то до Гуляйполе, ось намалюю, то до Гуляйполе дойдуть тільки вуха. Що таке вуха? Це якраз ось ці напрямки, які ми потім без питань зріжемо, і вони знову опиняться в мішочку чи в котлі. Я вважаю, що це наймовірніший сценарій, який розв'яжеться на цьому напрямку. Ви були на каналі ПравдаВетерана. Тримаємо стрій, допомагаємо нашим захисникам. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Всім пока.